Пані та панове, шановні високоповажні друзі, я хотів би передовсім від імені Народного Руху України привітати учасників цих читань і в першу чергу акцентувати увагу на тому, щоби ми не увійшли у процес лише філософствування і теоретизування, але щоби спрямували свої думки і свої сили, енергії для того, щоб знайти відповіді на дуже болючі питання для кожного з нас. Передовсім як для представників українського світу, в якому нам належить бути в майбутньому не лише особисто, але й у своїх дітях, щоб бачити відповідну перспективу, перспективу українського світу в Україні, щоб бачити відповідно щасливе майбутнє наших дітей і онуків. Я думаю, що під, таки, під такою призмою ми зможемо тоді працювати не лише як філософи і теоретики, але передовсім як люди, які шукають практичні відповіді на дуже практичні, дуже реалістичні виклики. Але на цьому шляху я хотів би, панове, в першу чергу, говорячи про український світ, ми говоримо про, сьогодні про такий глобальний підхід, згадати світлу пам'ять Мирослава Мариновича. <clears throat> Перепрошую, дві хвилі. Перепрошую, Мирослава Поповича, якому сьогодні дев'яносто п'ять років від народження. І зважаючи на його спадок, який він залишив, і його моральний авторитет, думаю, ті слова, які він нам залишив, будуть хорошим ґрунтом, коли говорити про зміст, сенс і, в першу чергу, роль України і українства сьогодні у світі. Бувають цілі епохи, коли добро стає заразним. До речі, зло не може бути заразним. Мені здається, що ми живемо в таку епоху, зараз є всі умови, щоб люди народжувались не лише біологічно, а й соціально, щоб вони мали на собі печать Божу. І саме це так вражає іноземців. Вони собі уявити не можуть, щоб так боротися за європейські цінності. Мирослав Попович. Панове, я думаю, що це є дуже хороше окреслення нашої з вами ролі і місії, і передовсім високої відповідальності, яку сьогодні ми, як українці, несемо у світі. Нам дуже важливо сьогодні демонструвати саме ось цю ціннісну базу і ціннісну основу.
Як представник Народного руху України і виразник консервативної ідеології, республіканської ідеології, я хотів би в першу чергу акцентувати саме на цінностях республіканізму, цінностях державних, цінностях національних, традиційних, але передовсім, передовсім, передовсім опертих на консервативні цінності. І знову ж таки, говорячи сьогодні словами В'ячеслава Чорновола, я хотів би для усіх, хто сьогодні присутній, акцентувати увагу на цінності єдності, які насправді завжди були в українському суспільстві як найвища цінність. В'ячеслав Чорновіл в період, коли боротьба була на найвищому щаблі за українство і український світ, говорив до нас, так ніби сьогодні, що ідея єдності для українського народу, для патріотів України у всі часи була, мабуть, не менш важливою, ніж ідея державності. Зараз вона, здається, просто тяжіє над кожним із нас. Цьому сприяє не лише гіркий досвід попередніх поразок, а й нависла над Україною загроза утрати територіальної цілісності внаслідок зазіхань великодержавного сусіда за підтримки п'ятої колони з усіма трагічними наслідками. Гадаю, ці загрози змусять українських патріотів згуртуватися, забути несуттєве заради головного – України. Ну і відтак, сьогодні дуже важливий момент пошуку відповідей на ті виклики, які будуть стояти і стоять сьогодні вже перед Україною в тих умовах, в яких ми перебуваємо. Я думаю, що кожен тут присутніх чітко розуміє, що виклик, який ми сьогодні проходимо, він швидко не закінчиться. Адже ця одвічна боротьба з нашим північним сусідом за місце в планетарному плані українства, за місце української держави, за місце цього найвищого блага і інструмента захисту інтересів української нації буде тривати ще довго. Але нам належить в цих умовах, як і великим державам цього світу, які і сьогодні перебувають у цій боротьбі і показують нам, і демонструють нам свій чин. Зокрема, ми можемо відповідно дивитися і бачити, і брати приклад відповідно з Ізраїлю, чи то відповідно з Тайваню, чи то відповідно з Південної Кореї, чи країн, які сьогодні перебувають у боротьбі за свою державність.
Що і в цих умовах потрібно думати передовсім відповідно про розвиток і життя в цих умовах і для майбутніх поколінь. В'ячеслав Чорновіл говорить таку тезу: нам потрібно сьогодні реформи, а не революції, сила закону, а не закон сили, добробут народу, а не всенародні злидні, суспільна злагода, а не затята ворожнеча, демократія, а не диктатура. Я думаю, що ці, цей базис є дуже добрим ґрунтом для творення відповідного нашого майбуття. Бажаю, панове, усім учасникам нинішньої конференції, нинішніх читань бути у цьому контексті, контексті цінностей, які дають нам гарантію бути завтра, позавтра і вічно. Слава Україні!